Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважанні, на нашій молитовній варті і цей сьогоднішній вечір. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що наші вчинки – це наше майбутнє. Те, що я роблю сьогодні, це моє завтра. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Псалмів. Господь віддав мені по моїй правді, за чистотою рук моїх дав мені нагороду, бо я тримався доріг Господніх і не відступав гріхом від Бога. Знаєте, ці два стишка, вони для мене сьогодні є такими черговою радше відповіддю на запитання, чому ми страждаємо, чому Бог не любить Україну, чому Бог послав Україні таке випробовування, а радше таке покарання, як часто звучить. Для мене це не є покарання. Для мене це є те, що ми вибирали всі ці 30 років. І от сьогодні ми несемо наслідки цього вибору. Наслідок в тому, що були люди, які в своєму бажанні, в своєму житті відкидали всіх і все. Які створили для себе кумира, створили для себе Бога у вигляді Росії, які нею захоплювалися. Казали, наскільки це все круто. Були люди, які відступили від Божих законів, які приймали закони, які суперечать людяності на рівні держави. Але так виглядало. Виглядало так, що ця країна, тобто Україна, приречена на повне знищення. І про це говорили всі. Але мало хто враховував з тих всіх світових експертів, з росіян, одну маленьку річ.
Українці, попри все те, завжди залишаються вірними Богові. Причому вірними Богу в тому значенні, що Бог для них – це все. І як сказано в цьому стиху, воно мене так зачепило, ці слова, що гріхом не відступили від Бога, не відкинули Його. Тому що були тих людей, які продовжували жити з Богом, продовжували жити вірою, виявляється, було набагато більше. Якщо б не було цих людей, які дійсно хотіли щось змінити в своєму житті, які дійсно хотіли змін в цій країні, нас би вже давно завоювали і знищили. А зараз ми проходимо ось цей шлях, шлях, в якому ми міняємо свою думку. Ми міняємо своє суспільство. Ми міняємо світове суспільство. Ще не так сильно, але міняємо. Господь віддав нам по нашій правді. Господь віддав нам по тому, що ми вибирали. Ось цей шлях, який кожен з нас проходив весь цей час. І на цьому шляху ми всі стоїмо. Вибираємо і отримуємо наслідки. Але в цьому всьому ми повинні усвідомити одну річ. Ми ніколи не повинні вибирати шлях гріха. Ми ніколи не повинні вибирати шлях, на якому ми знищуємо інших. Ми не повинні вибирати шлях ненависті і злоби. Ми не повинні вибирати шлях, на якому знищується людське життя, а радше проявляється ненависть до цього життя. Росіяни прийшли до нас з ненавистю. Прийшли до нас з бажанням знищити нашу країну. Їхнє бажання підтримували багато тут людей. Багато їх було, признайтеся, але багато. Натомість, що ми отримали? Ми отримали уже кількамісячну війну. Війну, в якій загинули десятки тисяч людей. Але це війна, яка має змінити всіх нас. Це війна, яка має призвести всіх нас до того, щоби змінити цю країну. Ця війна має привести нас до того, щоб ми побачили, що таке людська ненависть. Щоб ми побачили, що таке нелюдяність.
Щоб ми накінець-то усвідомили всі, не тільки в Україні, але й в цілому світі, що значить жити не по Божих законах. До чого це призводить? Європу привело до того, що вона стала рабом Росії. Так, Європа – це раби Росії. Самі звичайні раби, які продалися за 30 срібняків, за дешеву нафту і газ. І продовжують продавати своє життя за дешевий нафту і газ. І водночас ми маємо теж змінитися. Ми маємо перестати бути їхніми рабами. Рабами Росії в тому значенні, що ми нею захоплювалися. Ненависть, розумієте, з якою прийшли росіяни до нас, має показати всім нам, в першу чергу українцям, що собою являє цей народ. Народ, який живе без Бога. Європа, живши без Бога, стала рабом безбожного народу. Тому що, коли голова церкви закликає своїх бійців, свій народ іти на те, щоб вбивати інших, це страшно. Це не глава церкви. Так, наші священники, і я в тому числі, ми говоримо багато про війну. Ми говоримо про захист і збереження життя. Розумієте? Зберегти життя своє, в першу чергу, бійців. І водночас, коли глава церкви їхньої говорить про «ідіть і помріть, бо це священний обов'язок», бо так написано в Святому Письмі. Ідіть і вбивайте, насилуйте. Ну, за насилля насилуйте не говорив, перепрошую. Це вже на емоціях я добавив, перепрошую, я не правий був. Але говорив про благословляв їх на вбивство. Ми маємо побачити цю ненависть усі. Весь світ має бачити цю ненависть. Для чого? Для того, щоб ми не опустилися до їхнього рівня. Щоб в нашому пориві визволення нашої країни ми не стали такими, як і вони. Щоб ось ця ненависть не призвела нас до безбожних дій, до нелюдських вчинків. Тому і кажеться в сьогоднішньому стиху для всіх нас, що гріхом нас не віддалив від Бога. Ми не маємо опуститися до цього гріха ненависті і злоби і тим самим відійти від Бога.
У нас є праведне. Ми, знаєте, в своїх емоціях можемо говорити. І маємо право говорити про свої почуття, своє ставлення не до людини, а до вчинків, до цих нелюдських вчинків. Маємо право. Але не маємо права повторювати їхні вчинки, повторювати їхні слова. Не маємо права. Бо цим ми просто відійдемо від Бога. А відійшовши від Бога, ми як нація згинемо. Тому я хочу, щоб кожен з нас усвідомив наслідок свого вибору. Щоб зрозумів, кожен з нас зрозумів, що гріх, який я чиню в своєму житті, віддаляє мене від Бога, а відповідно всю нашу країну віддаляє від перемоги. Наші гріхи. Немає значення які. Чи це матюки, чи це грабіжниця, чи це хабар, чи порушення правил дорожнього руху, чи розкрадання державного бюджету. Це гріх, який віддаляє нас від перемоги. Бо за цим всім стоїть доля і життя наших бійців. Наголошую, доля і життя наших бійців. Розкрадання державного бюджету. Вони недоотримують коштів на екіпіровку. Порушення правил дорожнього руху. Та ми можемо просто знищуємо життя тоді. Знаєте, бо мав приклади, я думаю, що ви теж мали приклади, коли вже в часі війни наші бійці гинули в аваріях через чиюсь необережність, бо він захотів так. І таких моментів є дуже і дуже багато. Тому ще раз і ще раз хочу наголосити. Гріх відводить нас від Бога. І гріх відводить нашу країну від перемоги. Тож задумуємось над своїми вчинками. Стараємося не чинити гріх. Стараємося чинити діла праведності і милосердя, щоб у такий спосіб, будучи з Богом, вести нашу країну до перемоги. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава, бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захисти, Господи, всіх наших військових, кожного, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, і людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, усіх наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. А у тих українців, які ще перебувають на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захисти їх. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, що вони визнали всі свої злочини, розкаяли всіх своїх гріхах, склали зброю, отримали відповідне покарання, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Прошу Тебе, Господи, благослови, захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра в неділю наш день і наша молитовна варта починається в 9 годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!